292 гривні за комбінезон — це супер ціна. Джинсові комбінезони зі 100% бавовни від бренду Esmara. У двох кольорах це будуть ось такі сіренькі і сині. Ось так вони виглядають на модельці, прямого краю донизу. Ось такі чорні і синенькі. Покажу ближче. Вони будуть всі такі універсальних розмірів з XS по L. І показую ближче. Вони йдуть на таких бретелечках. Бретелечки регулюються довжину, можна собі підлаштувати під себе. Також застібочки, дуже зручно, тут гудзички. Така кишенька попереду, як кінгурушечка. І дві такі бічні кишеньки попереду. Також дві кишеньки позаду. Штанці йдуть такого прямого крою донизу. І спинка така трошки відкрита позаду. В такому чорному сіренькому кольорі і такий самий синій. Також додатково для вашої зручності у разі якоїсь потреби ви можете додатково розстібнути ось такі гудзички з боку на талії. Вони всі розстібаються і буде більше вільного місця. 292 гривні за одиницю, у лоті їх буде 10. 2220 гривень коштує лот. Розміри тут XS 1, S 5, M 2 і L 2. Замовляйте у менеджерів.